Вітаю на каналі. AXIOMA 6 кВт. Випадково заземлили вхід сонячних панелей. Враховуючи те, що він гальванічно зв'язаний з виходом 220 і транзисторами, очевидно, буде заміна транзисторів. Відеозвіт для замовника. Короткого замикання по входах акумуляторної батареї немає, але я не бачу заряду конденсаторів. Очевидно, що запобіжник згорів і транзистори також. Компонування досить щільне. Для того, щоб зняти основну плату, доведеться скидати верхню стінку, на ній дросель. Тоді скидається плата сонячного модуля, буде доступ для подальшого демонтажу. Сонячна плата. Безпосередньо сонячний перетворювач, це радіатор, вхідний дросель. На радіаторі напівпровідникові елементи, займає близько третьої частини плати. Дросель сонячного перетворювача винесений на верхню стінку поблизу до вентиляційних отворів. Решту простору займають два блока живлення. Один сонячна сторона, інший мережева сторона. Тобто вони забезпечують вихідну напругу для функціонування інвертора без акумуляторної батареї. Сонячна плата лежить безпосередньо на двох радіаторах охолодження, тому тут є ізоляційні прокладки, тут є взагалі текстолітова прокладка, два конденсатора накопичувальні, основний блок живлення. Тепер є доступ до запобіжника, і він виявляється обірваним, тобто він спрацював. Тепер безпосередньо по шині акумуляторних батарей. Коротке замикання, буде заміна набору транзисторів. До слова, усі роз'єми на основній платі не заляпані клеєм, тому від'єднання проходить у спокійній атмосфері.
По низьковольтній частині, в принципі, все видно неозброєним оком. Транзистори тут CSD 19505. Тепер високовольтна частина. Перший транзистор. Тут коротке замикання, емітер-колектор. Це може бути ще якийсь інший транзистор, вони з'єднані по схемі, але, як правило, при пробої зачіпає і область затвора. Далі порядок дій стандартний. Зняти конденсатор, він заважає. Відкручуємо 4 транзистора, підрізаємо прокладку, нові транзистори на кераміку. Транзистори демонтовано, прокладка здерта, нові матеріали підготовлені. Міняємо транзистори моста. А ось комплектуючі я беру саме тут. Завжди якісно, оперативно. Є позиції, які можна знайти лише тут, зокрема для зварювальних апаратів, стабілізаторів. Рекомендую. Транзистори змонтував. Нові. А тепер розглянемо традиції спрощення. Зустрічав таке вже в мостах не один раз, підправляв. Маємо оптодрайвер, вихід якого з'єднується з затвором транзистора моста нарізки синуса. Тут 4 елемента має бути, але присутні всього 3. Там навіть герметик залишився для його приклеювання. І так на усіх транзисторах. Уже на п'ятому транзисторі, це зарядний, усі елементи присутні. За логікою речей, резистор R145, наприклад, і діод D6 сполучені послідовно. Тобто при даному спрощенні діод D6 теж можна було викинути, тому що він висить одним виводом в повітрі на даний момент. Тому відновлюю згідно принципової схеми позиції резисторів R145, R152, R139 і R150. Низьковольтна частина. Транзистори замінив.
Драйвера працюють. Збираю, вмикаю. Перевірка після ремонту. На жаль, в спрощеному вигляді на столі запустити нічого не вийде через навороти в комунікаціях. Тому накинув сонячну плату. Основна плата буквально на двох гвинтиках. Ну і спробуємо запустити. Запищало, закрутилося. Генерація з'явилася. Синенький ободок на табло. Струм холостого ходу 1,48 ампера. Ледве працює правий вентилятор. Поки що працює, білого диму немає. Надіюся, не буде. Тепер знову все розібрати, паяні місця пролакувати, збирати назад в зворотній послідовності. Декілька слів про вхідні елементи захисту. Ось ці зелененькі елементи дивної форми. Це варистори. Вхід 220 під'єднується до кожного із них. І спільна точка у нас земля. Чому така дивна форма? Варистор послідовно сполучений із термозапобіжником на 135 градусів. Тому така специфічна форма. Якщо вони виходять з ладу, можна замінити звичайним варистором 20 мм і окремим термозапобіжником. Тепер по номіналу. В основі цієї конструкції варистор діаметром 20 мм на напругу 750 вольт. Максимальна робоча напруга змінного струму 460 вольт. Засвітилось, закрутилось, навантаження працює. Усім дякую за перегляд. Бережіть ваш інвертор від появи білого диму. Вподобайки, коментарі. Особливі прихильники каналу можуть поставити дизлайки. Усім гарного настрою, до наступних зустрічей.